Добрий день! Далі проводимо передачу готової продукції на склад. Продаж готової продукції, гроші, рахуємо фінансовий результат, робимо звіти. Передача готової продукції з виробництва на склад. Накладна на передачу готової продукції. шість гарнітурів. Збільшиться актив готова продукція на складі. Зменшиться актив виробництва. Сума та частина витрат виробництва, котрі пішли на готову продукцію. Дебет збільшився актив готова продукція, її найменування, кредит, зменшився актив виробництва, найменування продукції, кількість. Потрібно вказати ціну. Якщо при купівлі товарів або матеріалів ціну брали ту, що у постачальника, то при виробництві продукції ціну потрібно порахувати. Для цього потрібний рецепт гарнітура, подібно як виготовляють торти. Рецепт, інгредієнти, кількість на один торт. Якщо візьмемо ціни, по котрим купували, перемножимо на кількість, буде вартість кожного інгредієнту. Якщо підсумовуємо, отримуємо собівартість одного торту. Те ж саме в будь-якому виробництві, де рецептом можуть бути калькуляції, специфікації, кошториси, наряди і так далі. Скільки матеріалів піде на один гарнітур, скажуть технологи. Ціни на матеріали беремо ті, що при купівлі. Скільки зарплати піде на один гарнітур, скажуть нормувальники чи ті ж технологи. Це їх робота. Податки на зарплату, амортизація, електроенергія, вартість оренди пропорційно зарплаті. Більш детально, як калькулюють ціну виробництва, поговоримо окремо. Нехай ціна виробництва одного гарнітура ось така. Тоді маємо суму на всі готові гарнітури. Дивимося обіговий баланс. Його варто дивитися частіше, щоб бачити всю картину обліку. Це витрати на виробництво, які порахували раніше. Це витрати на готову продукцію. Різниця – незавершене виробництво. Готова продукція на складі. Сума дорівнює витратам на виробництво. Продаємо готову продукцію. Накладна на продаж гарнітурів всередині країни. Митна декларація на експорт гарнітурів. На суму в цінах продажу збільшиться борг покупця, а також збільшиться доход від продажу продукції. Дохід зменшиться на П Д В, збільшиться податкові зобов'язання заплатити П Д В в бюджет.
На суму в цінах виробництва зменшиться продукція на складі. І це буде собівартістю проданої продукції. Різниця між доходом П Д В та собівартістю дасть маржу, з якої вирахуємо адміністративні та збутові витрати, отримуємо прибуток. Накладна на продаж гарнітури всередині країни. Кількість, ціна продажу, сума, П Д В, сума з П Д В. Дебет збільшився актив борг покупця, найменування покупця, кредит збільшився дохід від продажу продукції. Що продали? Кількість, ціна продажу з П Д В, валюта, в котрій продали, сума. П Д В з продажу, дебет зменшився дохід від продажу продукції, кредит збільшились податкові зобов'язання по П Д В. Собівартість продажу. Дебет збільшилась собівартість проданої продукції, кредит зменшилась готова продукція на складі. Яка продукція? Ціна по собівартості виробництва. Сума. Митна декларація на експорт гарнітурів. Кількість проданих гарнітурів, ціна продажу в євро, сума, експортний П Д В, ставка на експорт нуль, сума нуль, всього. Дебет збільшився актив борг покупця, кредит збільшився дохід від продажу продукції. Кількість, ціна продажу, валюта, сума в валюті. Сума в валюті обліку гривні. Так як нульова ставка П Д В, сума П Д В в обліку не буде. Собівартість продажу. Дебет збільшилась собівартість проданої продукції, кредит зменшилась готова продукція на складі. Ціна по собівартості виробництва. Сума. Дивимося, що маємо. Обіговий баланс. Була готова продукція на складі, частину її продано, залишок готової продукції. Борг покупців. Борг нерезидента приведений в гривні по курсу. Наші борги. Кредиторська заборгованість. Перед постачальниками, по податкам, перед співробітниками по зарплаті, перед іншими кредиторами та митницею. Дохід від реалізації готової продукції. Дорівнює дебіторській заборгованості покупців. Дохід зменшився на П Д В. Чистий дохід без П Д В. Собівартість проданої продукції. Різниця між чистим доходом та собівартістю дасть маржу. З маржі вирахуємо адміністративні та збутові витрати, буде прибуток. На нього потрібно нарахувати податок.
Але поки що картина не повна. Необхідно провести гроші. Скільки нам заплатили покупці, скільки ми заплатили постачальникам та кредиторам. Тоді побачимо, скільки у нас залишилось грошей і які залишились борги. Також потрібно порахувати П Д В для сплати в бюджет. Для цього виписати податкові накладні покупцям та отримати податкові накладні від постачальників. Крім того, в банківських виписках є кредити та обмін валют. Ця робота займе трохи часу. Тому продовжимо наступного разу. Дякую.